Що стосується посади прем'єр-міністра, не потрібно пробувати торгуватися з опозицією посадами, і наша позиція є дуже чітка. Ми не приймаємо посаду прем'єр-міністра, ми приймаємо всю повноту відповідальності за стан справ в країні, а це означає формування всього складу Кабінету міністрів України. І третє – це затвердження програми дій Кабінету міністрів України, яка повинна передбачати негайні політичні і економічні реформи, в тому числі відновлення співпраці з Міжнародним валютним фондом, в тому числі реальна угода з Європейським Союзом та безвізовий режим з Європейським Союзом. Це ті речі, за які сьогодні стоїть Майдан, і це те, що ми повинні зробити. Ми усвідомлюємо, що вони довели країну до повного економічного банкрутства, тому що борги країни сьогодні сягають сімдесяти трьох мільярдів доларів США. Це вдвічі більше, ніж було на той момент, коли президент України давав присягу українському народу. Ми усвідомлюємо, що золотовалютні резерви впали вдвічі у порівнянні так само з цифрами, які були ще три роки тому. Ми усвідомлюємо, що в банківській системі почався крах. І ми усвідомлюємо, що якщо зараз нам не взяти відповідальність за с-, на себе за стан справ в країні, то професіонали, як розкрадати країну і як її розвалювати, остаточно доб'ють українську державу. Це той пакет, який ми публічно висловили, і саме тому я звертаюсь зараз публічно до Віктора Януковича, щоб президент України дав свою відповідь. Він звернувся публічно про те, що він готовий запропонувати посаду прем'єр-міністра. Я зараз звертаюся до президента України Віктора Януковича з наступним. Перше, чи готові ви відновити баланс влад в країні? Друге, чи готові ви до того, що опозиція формує опозиційний уряд Майдану, три, народної довіри? Третє, чи готові ви до того, що опозиція пропонує чітку програму дій, і ця програма дві-, дій підтримується всім складом парламенту? І чи готові ви діяти? Тому ми очікуємо публічної відповіді чинного президента. Я свою відповідь дав.